Бананка в кольорі Black Multicam. Блін, дуже круто виглядає. Друзі, значить, це оригінальна тканина, оригінальна велкро ліпучка Multicam. Це наша вже така класична сумка. Її можна використовувати, наприклад, ось так, от як бананку. <clears throat> Або спереду. Також цю сумку можна зафіксувати на передню панель плитоноски, і фактично це стає вашим напашником. В нього можна вставити балістичний пакет першого або другого класу. Тут є спеціальна кишеня, є знімний ось такий органайзер, велика загальна кишеня. Спереду в нас є кишеня для дрібноти. Знизу цієї сумки є шоккорд, сюди можна зафіксувати, наприклад, ваш турнікет або те, що вам необхідно. Що хочу сказати, прям дуже класно виглядає в цій тканині. Раджу, переходьте, дивіться, лайк.